Курсанти факультету військово-морських сил і відділення морехідного коледжу Національного університету Одеська морська академія та Військової академії міста Одеса виборювали звання найкращих у різних категоріях: змагання з армспорту, перетягування канату та веслування на ялах. З моменту передислокації Академії військово-морських сил з тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим до Одеси такий захід відбувається вперше.
Такі спортивні взагалі змагання, от, вони підвищують самооцінку кожного учасника в них, от, навчають працювати в команді, адже, як ви знаєте, не один в полі не воїн, і все вирішує командна гра.
Незважаючи на вправність всіх учасників та наявність інших номінацій, найкращими за підсумками змагань у різних категоріях стали курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Хоча, звісно, що веслування на ялах найбільше до вподоби майбутнім морським офіцерам.
Конечно, все гребля, потому что это море, мы моряки, соответственно, ну, это нам по душе.
Незважаючи на втому, учасники змагань влаштували для усіх присутніх показові заняття із рукопашного бою та силового жонглювання. Усі учасники змагань отримали призи, адже у запеклій боротьбі представники кожного військового навчального закладу здобули перемогу. Та головним у таких змаганнях є не перемога.
Всі стали сильніше, сильніше стала наша держава. Слава Україні!